Конопля для птахів. Прикарпатські борці з незаконним обігом наркотиків в Городенківському районі виявили ділянку наркотичних рослин. Їх вирощував пенсіонер, та не для себе чи онуків, а для пернатих.
Цю речовину вирощував чоловік, вже, ну, там, достатньо дорослий, там, 48-го року народження. От. Ну, цікавість то, що, як він пояснив, що він вирощував для того, щоб здобути насіння і годувати своїх птахів, які дійсно в нього є на господарстві. Там декілька і канарейок, і горобців, і так далі.
Такі випадки, каже Валерій Шнуренко, не поодинокі. Правоохоронці додають, на вирощування заборонених речовин потрібна спеціальна ліцензія.
Є якби не, ну, такі рослини, які не є наркомісними. От. Стосовно конопель, ну, так само є, якщо людина хоче вирощувати, ну, я маю на увазі сільськогосподарських підприємствах, то є ж, існує система отримання ліцензії, відповідно там квот, дозволів.
За вирощену наркотичну коноплю пенсіонеру доведеться сплатити штраф або навіть понести кримінальну відповідальність.